Не волонтери, а самозванці. В мерії обурені діяльністю так званих збирачів пожертв. Йдеться про молодь зі скриньками, яка ходить вулицями міста та випрошує у перехожих гроші на армію. Мерія Івано-Франківська такі дії називає шантажем на доброті, адже мешканці міста завжди відгукувалися на прохання допомогти. На переконання міського голови, псевдоволонтери нерідко є заїжджими з інших областей. Для таких людей зробити собі скриню, накидку та піти на вулиці не проблема. Віктор Анушкевичус закликав івано-франківців не вестися на слова брехунів.
А на що працювати? Нащо йому города, поля, завода? Що зібрав, люди добрі, кидають. А до мешканців і особливо до водіїв я звертаюся. Жодної копійки тим, хто по перехрестях бігає. Це не на яку на армію, не на яку армію ці гроші не йдуть.
Упорядкувати діяльність псевдоволонтерів раніше закликали й благодійники ініціативи «Поранені СОС». Її координатор Любомир Стринаглюк пояснює, справжні волонтери зазвичай працюють відкрито, оприлюднюють грошові звіти, розповідають, кому саме потрібна допомога. А такі шахраї лише заплямовують репутацію благодійників.
Ті ж, які себе називають волонтерами, які насправді є псевдоволонтерами і шахраями, вони дискредитують роботу волонтерів. І через їхню цю таку так звану діяльність тінь падає на тих людей, які реально допомагають зараз нашій армії.
На переконання волонтерів, шахраїв має ретельніше перевіряти міліція та податкова. А от в мерії міркують над тим, аби створити для справжніх благодійників окремо визначені місця для збирання коштів. У такий спосіб буде видно, хто самозванець, а хто працює з благими намірами.